Важко уявити, але ще не так давно, приблизно пару десятків років тому, у нашій країні альтернатив лінолеуму просто не було. Якщо би ми змогли завітати у гості до середньостатистичної квартири того часу, ми б спостерігали наступну картину. На кухні пошарпаний лінолеум, а у ванні найпростіша біла плитка, а у кімнатах зазвичай дошка або той самий лінолеум. Але сьогодні ми можемо попрощатися зі совковим несмаком, адже тепер існує величезна варіативність покриттів підлоги від різних порід дерев для паркету до ламінату, вінілу та керамограніту. У цьому відео ми порівняємо різні типи покриттів та допоможемо вам зробити правильний вибір. Вибір підлоги для вашого дому – важливе рішення. Не варто ставитись легковажно до вибору типів та кольору вашого підлогового покриття, оскільки в поєднанні зі стінами та стелею ваша підлога слугуватиме фоном і полотном простору вашого помешкання. І це буде вирішальним під час доповнення інтер'єру меблями та іншими деталями. Визначення стилю дизайну інтер'єра перед вибором покриття підлоги чи є не найважливішим аспектом, адже кожний стиль дизайну має різні палітри кольорів, матеріалів та текстур, які визначають його естетику. Маючи відповідну точку, ми можемо почати шукати кольори та текстури відповідно до нашого стилю та нашого бюджету. Наприклад, якщо любите класичний модерн або індустріальний стиль, ідеально буде вибрати підлогу з сировини та текстур, таких як бетон або темне дерево. Тож, який стиль вашого будинку? Відповідь на це питання є чудовою відправною точкою. Тому дивіться наше відео, надихайтесь та визначайте свій стиль дизайну інтер'єру. А ми продовжуємо. І почнемо ми з класифікації покриттів для підлоги. В загальному їх є три типи: дерев'яне, під дерево, імітація дерева та універсальне. Почнемо з видів дерев'яних підлог. Дерев'яне покриття, вироби із натурального дерева заслужено тримають пальму першості. Своєю популярністю вони завдячують натуральності та екологічності, які для багатьох є пріоритетами у виборі. Серед дерев'яних покриттів є також багато різних видів. До прикладу, розглянемо штучний паркет. Складається із планок невеликого розміру, виконаних із цільного шматка дерева. Завдяки компактності паркет краще вибирати для укладання в приміщеннях складної геометрії. Мінуси паркету – нестійкість до вологості, вимагають особливого догляду, складний в укладанні. Чим однорідніша фактура деревини, тим дорожчий паркет. Моделі за нижчою вартістю мають технічні вади, сучки та тріщини. Паркетна дошка має багатошарову конструкцію. Планки середнього розміру розташовані перпендикулярно двом іншим. Як матеріал для зовнішнього шару використовують шпон, виконаний з цільних порід дерев. Товщина верхнього шару складає в середньому від чотирьох до шести міліметрів. Через свою конструкцію дошка набуває стабільності та стійкості до перепадів вологості та температури. Планки екологічні та безпечні, вони легко укладаються і передають всю структуру та відтінки натурального дерева. Паркетна дошка, мабуть, найкраще рішення для тих, хто думає, яке вибирати підлогове покриття для приватного будинку. Дошка з масиву натуральне дерево б'є всі рекорди з довговічності та надійності. До того ж піддається реставрації. Завдяки шліфуванні та циклюванні поверхні можна відновити колишній привабливий вид покриття. Масивну дошку обирають за екологічність. Дерево має відмінні тепло- і звукоізоляційні властивості. По дерев'яній підлозі приємно ходити босими ногами навіть узимку. Вибір покриття підлоги з натурального дерева гідне придбання для класного і сучасного стилю. Покриття під дерево почали виробляти за необхідності зниження вартості та високого попиту за виробами з більш зносостійкими якостями. Підлога на вигляд нітрохи не поступається натуральним аналогам. До прикладу, під деревину належать такі види, як ламінат, вінілова підлога та лінолеум. Яке покриття для підлоги краще вибрати, залежить від експлуатаційних характеристик і місця укладання. Ламінат. Головною перевагою є стійкість до зношування. Покриття випускають кілька класів в залежності від опору до навантажень. Ламінат обирають не лише для житлових будинків, а і для громадських приміщень. Різноманітність дизайнів ламінату дадуть фору будь-якому дерев'яному покриттю. Ще один плюс – вироби за ціною доступніші, ніж покриття з натуральної деревини. До того ж він невибагливий у догляді. Для прибирання можна використовувати стандартні миючі засоби. Якщо ви думаєте, яке вибрати покриття для підлоги на теплу підлогу, придивіться до ламінату. В асортименті виробників представлено вологостійку продукцію, призначену для укладання в приміщеннях з високою вологістю. Багато моделей підходять для монтажу спільно з опаленням для підлоги. При правильному укладанні та подальшому догляді ламінат Прослужить понад десять років. Вінілова підлога. Фахівці називають вінілову підлогу сучасною альтернативою дорогому покриттю з дерева. Вироби на основі синтетичних полімерів не мають рівних у стійкості до води. Тому вініл вибирають для кухні, передпокою та ванної. Стійкі до зовнішніх пошкоджень, тому їх обирають для укладання в приміщеннях з великою прохідністю. Офіси, школи. Полімер чудово поглинає сторонні звуки та шуми. З гладкою поверхнею швидко видаляються забруднення будь-якої складності. Виробники випускають підлогу не лише під дерево, а й під плитку, мрамор, натуральний камінь. Універсальне покриття. Вироби носять таку назву за рахунок придатності для укладання в різних приміщеннях. До універсальної категорії відноситься керамічна плитка та керамограніт. Керамічна плитка. Для плитки характеристика стійкість до навантажень та впливу агресивних середовищ. Вона встоїть перед різними видами забруднень із засобами, що чистять. Матеріал безпечний здоров'ю та не виділяє токсичних речовин. Керамічна плитка не стирається з часом, не втрачає початкового кольору. Вона не чутлива до вологи та води, перепадів температури. Додатковими плюсами є негорючість та неелектропровідність. Плитка та тепла підлога – ідеальний тандем. Її використовують з водяними та електричними підлоговими опаленнями. Як і інша продукція, плитка не позбавлена недоліків. Вона тендітна при ударах і холодна на дотик. Відмінною альтернативною керамічної плитці є вінілова підлога. Це теплий матеріал і має високу зносостійкість. Керамограніт фахівці називають лідером з експлуатації та якостей. Для нього характерний висока ступінь міцності та твердості. Керамограніт витримує удари падіння гострих предметів. Його можна вмонтовувати навіть на нерівну поверхню. По зносостійкості керамограніту немає рівних. Його колір не вигорає під прямим впливом ультрафіолету та впливом агресивних хімічних речовин. Керамограніт також вибирають при укладенні системи опалення підлоги. Він має підвищену морозостійкість, вогнетривкість, стійкість до води. Основні мінуси керамограніту пов'язані з його монтажем. Він досить щільний та твердий, тому його важко різати та обробляти. А якщо прямо зараз вам актуальне питання пошуку підрядника по ремонту, залишайте заявку за посиланням нижче та отримайте безкоштовний прорахунок вартості протягом двадцяти чотирьох годин по всій Україні. До вас приїде наш менеджер і отримає технічні умови для детального прорахунку. Сподіваємось, що це відео допомогло вам зробити правильні висновки і ви остаточно вирішите питання із вибору Покриття підлоги для вашого дому. Не забувайте враховувати свої потреби, бюджет і особистий стиль, приймаючи рішення. Дякую за перегляд, ставте лайк та діліться власним досвідом у коментарях. На все добре!